Моє розуміння свободи – це свобода, вона закінчується там, де починається свобода іншого. І в даному випадку, якщо ми говоримо про соцмережі, вони дійсно сприяють ерозії демократії, насправді. Тому що от свобода слова – це правильно, да? Тобто ти маєш право висловити свою думку. Але якщо ця думка, вона переходить певні межі, або межі питання національної безпеки, але знову ж таки, я думаю, що зараз хтось скаже, ага, так можна тут, що хочеш, притягнути цю історію, але тим не менше. Якщо ти робиш заклики до того, щоб зашкодити комусь іншому, ну це, вочевидь, не є свободою слова. Це вже називається інше, і це вже має бути відповідальність в Кримінальному кодексі як мінімум. А свобода слова, вона дійсно має певну інституціалізацію. Тобто, якщо ми говоримо, що людина називає себе журналістом, це означає, що вона має відповідати певним стандартам і принципам. Там BBC, не BBC, але все одно. Тобто, це має бути перевірена інформація, яку ти маєш джерела там верифікації і так далі. І ми дуже довго до цього йшли, для того, щоб дійсно мати журналістську спільноту, яка відповідає за базар. А от в соцмережах ти не відповідаєш за базар. Але в тебе є велике охоплення, це інколи навіть може бути більше охоплення, ніж якісь там поважні там медіа, яка може розповсюджувати фейки, дезінформацію, да, і формувати оцю от історію постправди, в якій ми живемо. А ще гірше, коли ти політик і ти починаєш маніпулювати цими речами. Трамп – це яскравий приклад, його заяви там по Україні. Це от приклад цієї історії постправди, fake news, які він любить сам казати, що fake news, якщо його хтось щось погане, відповідно каже, але він сам їх розповсюджує. Тому демократія – це не свавілля свободи слова, та? А це знову ж таки певні правила і принципи, на основі яких вона реалізується. Тому я виступаю за регулювання соцмереж в різному вигляді, саморегулювання, це може бути якась асоціація, да? Тобто там громадянського суспільства умовно, да? Або асоціація, там, не знаю, Фейсбука, там, Тіктока, там, якихось інших соціальних там мереж, LinkedIn, не знаю, кому воно там відповідно належить, для того, щоб виробити якісь певні правила. Да? Тому що ми бачимо вже конкретно, до чого це може призводити.